Слава героям! Шановна громада, це найважчий день в моєму житті. Я довго не хотів сюди їхати по одній причині, що я не знаю, як всім вам дивитися в очі. Стільки загиблих, стільки людей, які поклали своє життя за нас, за те, щоб ми жили краще, за те, щоб більше ніколи не повернулися той спрут і та злість, і злоба, ненависть в нашу державу, в наші серця. Я прошу вас зараз пом'янити всіх погиблих за наше майбутнє хвилиною мовчання. Дякую. Шановна громада, я ніколи не міг зрозуміти вислів «смертю смерть подолав». Для мене, як мирської людини, не вкладалося в голову, як можна смертю смерть подолати. Клин клином вибити можна, а смертю смерть не розумів. Але коли я дивився в очі тих дітей, тих мужчин, тих юнаків, тих дівчат, які помирали, хтось в очах мав здивування, в когось любов. Але ні в кого не було ненависті, ні в кого не було злоби. Я зрозумів, що смерть нашої держави, яка помирала тихенько, поволі, у тих безглуздих чварах, в тій користолюбстві, в тому невігластві, у тій ненависті один до одного, та смерть нашої держави припинилася зі смертю тих юнаків і тих сердець. Я ніколи не можу забути, коли бігли хлопці на Інститутську, а священник, який в одній руці тримав хрест, в другій руці Євангеліє, пішов між щитами і благословив їх. Я ніяк не можу зрозуміти, коли свистять пулі, падають мертві, їх просто спокійно відтягують або Забирають санітари, лікарі, а слідуючі йдуть. Тільки показують, іще двох, бо там треба ще забрати. І ще двох з тої сторони треба забрати. А священник благословляє і молиться. І коли він вийшов трошки за периметр, підбігає молодий юнак, знімає свою чорну беретку, стає на коліна і каже: «Отче, благословіть на смерть». Священник спокійно положив хрест, помолився над ним і сказав: «Благословляю, але на життя». План дій для Дрогобича, він народився оцією революційною ситуацією в Україні. Тому я прошу уваги. Це, що я зараз зачитаю план наших дій, план нашої майбутньої роботи, це є покаяння. Покаяння всіх нас перед майбутніми і перед тими людьми, які вже разом з нами ніколи тут не будуть. Перемога в Україні буде тоді, коли ми змінимо систему влади. Події у Верховній Раді після повалення режиму Януковича показали, що існує велика небезпека того, що завоюванням революції скористаються для зміни правлячої верхівки, а не демонтажу антинародного управління. Дії влади в цей період характеризуються зовнішніми косметичними змінами, пристосуванням і небажанням змінювати щось по суті. Це діється не тільки в Києві чи у Львові, а й у нас у Дрогобичі. Міська рада оголосила проведення сесійного засідання 28 лютого. За 10 днів до цього мали бути оприлюднені проекти рішень, які виносяться на це засідання. На сайті міської ради на ранок 24 лютого немає жодних проєктів рішення. Засідання постійних комісій ради і надалі відбувається без попереднього повідомлення громадськості та публікації рішень, а отже, без участі громадськості. Це суперечить плану дій Народної ради Дрогобича, затвердженого Дрогобицьким майданом, і показує, що чинне керівництво міста не здатне забезпечення проведення демократичних змін у місті. У відповідності до статті 5 Конституції України Дрогобицька громада приймає такий план дій. План дій Дрогобицької територіальної громади. Від міської ради вимагаємо від міського голови Дрогобича Радзієвського, першого заступника Коростельова, секретаря ради Метика скласти повноваження.
Термін дії, термін виконання 9 година 25 лютого. Від депутатів Дрогобицької міської ради провести о 16 годині 25 лютого позачергову сесію на Дрогобицькому майдані. У випадку невиконання до вказаного терміну керівництва міста нашої вимоги вимагаємо першим питанням порядку денного сесійного засідання розглянути питання недовіри вказаним особам. Наступним питанням порядку денного розглянути обрання секретарем Ради голови Народної Ради Дрогобича, відставка всього складу виконавчого комітету, обрання нового складу виконавчого комітету за пропозицією Ради ВО «Майдан», створення тимчасової комісії з розслідування діяльності керівництва міської ради протягом 2010-2014 років. Затвердження чисельності депутатів міської ради наступного скликання у кількості 36 осіб. Зміна голів постійних комісій. Перейменування площі Ринок на Героїв Майдану. На наступне сесійне засідання підготувати пропозицію та всенародно обговорити найменування або перейменування вулиць чи площ нашого міста на честь Героїв Небесної Сотні. Раді ВО «Майдан» доручаємо сформувати народну комісію з розслідування діяльності та зловживань посадовців міської влади, правоохоронних органів, прокуратури протягом 2010-2014 років із залученням представників територіальної громади, відповідних контролюючих структур та тимчасової депутатської комісії. У відповідності до Конституції України створити територіальну громаду як юридичну особу із створенням відповідних представницьких органів. Третє. Організувати народну люстраційну комісію для перегляду кандидатур, які претендують на посади в органи державної влади та місцевого самоврядування.
Четверте. Рекомендувати органам влади при прийомі на роботу керуватися вислідами роботи люстраційної комісії. П'яте. До початку виборчої кампанії до міської ради розробити кодекс депутата Дрогобицької міської ради, в якому передбачити зобов'язання майбутнього депутата протягом всього терміну виконання депутатських обов'язків не приватизувати землю та майно громади, не отримувати пільг та інших преференцій від міської ради, не працювати на посадах у міській раді, комунальних підприємствах, установах міської ради, які ставлять депутата у залежність від міського голови, а не громади. Дрогобицька громада декларує: зміна системи влади України – незворотній процес. Дрогобицька громада не допустить до повернення старих часів узурпації влади в Україні на наших теренах. Для цього, перше, від Верховної Ради України вимагаємо призначення позачергових виборів Верховної Ради України та місцевих органів влади. Якщо Верховна Рада України найближчим часом не визначить термін позачергових місцевих виборів, вимагаємо саморозпуску Дрогобицької міської і Львівської обласної ради та організації таких виборів. Друге. Вважаємо, що до міської ради Дрогобича, Львівської обласної ради не мають права балотуватись особи, які обирались або працювали у органах влади, а також особи, які не пройшли люстрацію. За таким же принципом рекомендувати призначити осіб у правоохоронні контролюючі органи та інші силові структури. Нашу владу повинні представляти нові обличчя, які дотримуються принципів народовладдя, підзвітності, підконтрольності влади територіальній громаді, які чесно працюватимуть на благо нашої держави і міста. Народ України дорогою ціною життів кращих синів України виборов своє право на встановлення влади в нашій державі. Ми не маємо права зрадити ідеали всіх тих, хто боролися за нашу свободу і пам'яті бійців Небесної Сотні. Слава Україні! Героям слава! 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 Тепер я прошу проголосувати це.
Я би дуже просив, я зі всім цим згідний, але ще додати два пункти. Депутати міської ради дозволяли діяти тим особам так, як вони діяли і приймали рішення. Ні одне рішення, ні одна земельна ділянка, ні один ФАП і прочі речі не були виділені без піднятих рук депутатів міської ради. Тому, якщо кажемо А, треба казати Б, В, Г і далі аж до Я. Тому, як на мене, наймудріше було би скликати позачергову сесію міської ради, де би було два пункти. Перший пункт – недовіра міському голові, так як цього вимагають. А друга – саморозпуск депутатів Дрогобицької міської ради. І третя річ є, яку би я дуже хотів, щоб це виглядало дійсно влада народу, що всі ті, які представляють сьогодні об'єднання Майдан і прочі речі, пообіцяли тут на громаді, що вони не будуть брати участі в наступних виборах до міської влади. Дякую.
Зараз коротке обговорення. Я думаю, Тарасу маємо право дати, він свою думку висловить. Хоч він мені дуже багато вже під шкіру залив того, але коли треба його знайти, то я його шукав там, де саме більше стріляли і де взривалося. Так що йому довіряти можна. Будь ласка, Тарас.